Привіт, дорогі мої друзі! Вітаю вас із Запоріжжя. Такі зараз часи, що і вдень, і вночі гучно. Та все ж готувати їжу потрібно та годувати свою сім'ю. Запікали овочі в духовці. Кабачок, баклажани, по-нашому синенькі, нарізали пластинками, приблизно по пів сантиметра, помідори та цибулю кільцями. Овочі поперчили, посолили, посипали приправою. У нас була до картоплі. Все склали, як на відео, шарами, виклали на решітку, можна і на деко. Під решітку обов'язково поставити деко. І відправили в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі, при температурі сто вісімдесят градусів. Овочі вийшли неймовірно ніжні та смачні. Дякую за перегляд. Смачного!